Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Сьогодні ми розглянемо питання, як підписати договір з адвокатом на мобільному телефоні, коли ви отримуєте його в месенджер або на електронну пошту. Для цього нам знадобиться дві програми. Це, по-перше, браузер Chrome або будь-який інший, яким ви користуєтесь, немає різниці, і файловий менеджер, менеджер, який надає доступ до внутрішнього сховища вашого телефону. Перше, що ми робимо, заходимо в браузер Chrome і шукаємо сайт Центрального засвідчувального органу. Тобто вводимо в рядку пошуку C Z O gov крапка U A. На моєму телефоні сайт має такий вигляд. У вас, можливо, він дещо буде відрізнятися, але загалом конструкція, скажімо так, цього сайту буде така сама. Праворуч зверху ви бачите три риски, на які натиснувши, ви побачите меню сайту. Обираємо перший пункт меню «Довірчі послуги» і підпункт «Підписати документ». Далі в нас з'являється попередження щодо роботи електронно-цифрового підпису. Закриваємо його і обираємо «Підписати файл за допомогою електронного підпису». Завантажується криптографічна бібліотека. Далі вам необхідно завантажити ваш ключ. Ваш ключ, яким ви користуєтесь цифровий, має бути на телефоні. Тобто ви його вже раніше мали завантажити на телефон. Завантажити зі свого носія. Для того, щоб обрати ключ, необхідно перейти в внутрішнє сховище телефону. Далі обираєте папку, де у вас збережені ключі. В мене, наприклад, це папка ключі А Ц С К Україна. Обираємо файл. Я використовую цифровий ключ, який а, згенерував Приватбанку. В попередніх відео ви це могли бачити. Далі вводите пароль захисту ключа. Після того, як ви ввели пароль захисту, натискаєте кнопку «Считати». Відбувається зчитування особистого ключа. Якщо ваші дані співпадають, натискаєте кнопочку «Далі». Обирайте формат підпису. Так, підписати в форматі АСІ. Далі вам необхідно завантажити файл, який буде підписуватися. Обираємо «Завантажити зі свого носія». Обираємо файл. Для того, щоб щось підписати, необхідно щось обрати. Я, наприклад, оберу ось цю фотографію, наприклад. Файл для підпису. Ось він завантажився, назва «Підписати». Накладаємо підпис на файл. З'явився протокол підпису і з'явились саме документи. Документ підписано. В даному випадку я рекомендую завантажити файл з підписом або завантажити все архівом, в залежності від того, що вам потрібно. Наприклад, завантажимо файл З підписом. Запитує система, а куди зберегти? Обираємо папку Завантаження. Завантажити. Файл завантажився. Відкривати його не потрібно, тому що програма, яка може його прочитати на телефоні, немає. Після того, як ми завантажили файл, нам необхідно перейти до менеджеру файлів. Заходимо в менеджер файлів. В менеджері файлів, для того, щоб знайти ваш підписаний файл, він був збережений в теці завантаження. Вона має назву у мене англійською мовою Download. Заходимо. І бачимо, що файл, який ми завантажили, зберігся і знаходиться в верхній списку. Ось він. Для того, щоб провести з ними, з цим файлом певні дії, відправити його адвокату, необхідно виділити його шляхом довгого натискання. В деяких менеджерах одразу з'явиться меню, в моєму менеджері файлів меню не з'являється. Тобто з'являються три крапки праворуч вгорі, я їх натискаю і обираю пункт «Поділитися». Після цього в мене з'являється меню, куди я можу відправити файл. По-перше, це може бути або месенджер, або це може бути електронна пошта. Наприклад, я оберу електронну пошту. Ось в мене файл, який має бути направлений, ось ми його бачимо. І вводимо адресата, куди ми будемо відправляти. Я, наприклад, відправлю, ну, сам собі. Договір. Без тексту повідомлення. Надіслати. Все, файл відправлений адвокату, він його отримає і зможе з ним працювати. Вже чую, на комп'ютері надійшов цей файл. Таким чином, як ми бачимо, це дуже нескладна процедура, проблем тут не має виникати, навіть з мобільного телефону, коли ми підписуємо файл. Користуйтеся, користуйтеся цими досягненнями сучасних технологій. Слава Україні і до нових зустрічей в нових відео.